Уявіть собі тишу безкрайніх пісків, де кожна піщинка здається застиглою у вічності. Але це лише ілюзія. Насправді дюни – це гіганти, які ніколи не сплять. Вітер, мов невидимий диригент, розганяє мільйони піщинок, змушуючи їх ковзати, підстрибувати, а іноді навіть співати. Вчені називають це явище шепотом пісків. Коли тисячі піщинок труться одна об одну, виникає дивовижний звук, схожий на далеку музику, що лунає з глибин пустелі. Дюни подорожують. За рік вони можуть рухатися на десятки метрів, повільно змінюючи обриси ландшафту, немов живі істоти, що дихають і ростуть. Їхній рух – це не хаос, а гармонія. Гострі схили розгладжуються, а нові вершини виникають там, де вітер втрачає силу, створюючи неповторні форми. Деякі дюни ростуть, інші зникають, залишаючи загадкові візерунки на поверхні землі, які нагадують стародавні рукописи природи. Шепіт і рух дюн – це древній танець часу, що триває мільйони років, приховуючи в собі таємниці минулого. В їхньому житті заховано більше, ніж здається. Вони зберігають сліди минулого і малюють мапу майбутнього, нагадуючи нам, що навіть у найтихіших куточках світу завжди є життя, що пульсує і змінюється.